Вітаю всіх на хваткій хвермі. У нас сьогодні чергове відео з циклу «Я мама дурачок». Я забув вімкнути мікрофон, тому перепрошую. Не завжди звук буде співпадати з рухами губ. Вибачайте, будь ласка, я тепер більш ретельно перевіряю техніку перед зйомками. Добре. Вакцинували ми наше батьківське поголів'я гусей. Вакцинували від вірусного ентеріту. Взагалі наш регіон вважається не дуже небезпечним в плані цієї хвороби, але все ж таки ми вирішили підстрахуватися, бо хвороба досить небезпечна, вражає молодняк, поки він не набуде власного імунітету, а набуває він його приблизно в 30 днів. До цього моменту хвороба вражає до 90% поголів'я і дуже не хочеться його втрачати. Малих вакцинувати незручно, і тим паче ми продаємо багато гусенят, тому ніхто цього робити не буде. Вакцинуємо гусей дорослих, щоб гусенята вже отримували імунітет, перепрошую, від батьків при народженні. Вакцину замовляли в Харкові, наша українська вакцина, ніде більше її знайти не зміг. Приїхала вона в такому термоконтейнері з акумуляторами холода, розчинник, сама вакцина. Використовували автоматичний такий ін'єктор Ікоматік. Ну, може, для когось це вже звичні речі, для мене все було в перший раз. І для мене, і для гусей. Не знаю, хто переніс це гірше, але, забігаючи наперед, скажу, що жодна птиця не постраждала <laughs> в результаті зйомок, і господарі також не постраждали. Ну, поїхали. Зараз покажу, що в нас вийшло. Гуска не зовсім розуміє, що її очікує, трохи хвилюється. Не з усіма нашими планами вона згодна, але ну, що робить? Таке життя, а життя воно бентежне. Вводимо 0,5 мл на дорослу особину, вводимо в грудну м'язу. Робиться вакцинація приблизно за 2 тижні до очікуваної яйцекладки і вистачає імунітету приблизно на 4 місяці. Тобто це якраз період інтенсивної яйцекладки. Таким чином все поголів'я мале від цих батьків ми будемо отримати з вродженим імунітетом. Треба трохи пристосуватися. Я повторюю, що роблю це перший раз, тому рухи можуть виглядати трохи невпевненими, але всі ми колись починали. Тут я використовував голку спочатку 10 мм довжиною. Як на мене, для дорослих гусей вона трохи закоротка. Якщо враховувати пір'я, пух і м'язо дорослих гусей, я б взяв щось подовше, якщо робив би це ще раз.
Звичайно, подібні маніпуляції зручніше проводити з помічником, але ж мистецтво вимагає жертв, тому проводили так, як проводили. Я, до речі, змінив голку на іншу, я взяв голку 20 мм, мені працювати стало зручніше. Якихось особливих негативних емоцій гусей після заміни я не помітив. Тому наступного разу я все ж таки візьму 20-мм голку, вона якось з нею впевненіше працювати. Це були перші гуси на відео, потім ми вакцинували ще майже 60. Все пішло швидше, простіше і для нас, мені здається, і для гусей. Якщо вам здається, що я на цьому відео вколюю не в грудну м'язу, а в живіт, вам здається. Насправді, я коли <clears throat> передивлявся кілька відео перед початком, мені також здавалося, що дуже низько роблять ін'єкцію, але фізіологія гуся така, що ось я там показую, де те, що нам здається грудною м'язою, це ключиця. Закінчили ми цю брудну і важку справу, важку і для нас, і для гусей. Я наголошую, що жоден птах не постраждав, вже пройшов деякий термін після вакцинації, гуси виглядають активними, здоровими, вже бадьорими і не такими наляканими, як на відео. Після подібних подій варто дати комплексний вітамін гусям, трошки допомогти їм впоратись зі стресом, бо все ж таки вони отримують і стрес, і вакцина – це ослаблено, але все ж таки вірус. Взагалі, навесні, взимку я постійно даю комплексний вітамін гусям, бо на них чекає відповідальний важкий сезон, інкубаційний сезон. Тож допоможіть трошки вашим улюбленцям. Якщо є якісь поради чи зауваження, не стримуйте себе, додавайте їх в коментарях. Якщо є запитання, також ставте, буду намагатись на них відповісти зі свого невеликого досвіду. Як завжди, закликаю всіх створювати контент для українського сегменту YouTube. Запрошую всіх підписуватись, якусь реакцію <laughs> краще гарно ставити під цим відео, але все залежить від вашої думки, що гадаєте, як вважаєте, так і реагуйте. Дякую всім, що були з нами. Повертайтесь, не пропускайте нові випуски. Всім дякую, гарного сезону. Бувайте!